Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні хочемо вам розповісти про поручні для відновлення навиків ходьби з перешкодами ПДВХ 4.5 на 5 метрів. Дані поручні призначені для відновлення рухів нижніх кінцівок та суглобів після перенесених травм і хвороб та для того, щоб допомогти людині, що має фізичні вади, тренувати координацію рухів та уміння підтримувати рівновагу, балансування у стоячому положенні, а також допомогти при відновленні навичок ходьби та тренування різних груп м'язів, реабілітації та профілактики, формування м'язів кінцівок в режимі тренування у хворих з неврологічними синдромами, а також зняття втоми м'язів кінцівок та поліпшення загального фізичного стану дітей. Користувач тримається руками за поручні та пересувається вздовж них. Самі ж перешкоди слугують для відновлення навиків ходьби. Як ви бачите на відео, вони легко збиваються при невдалій спробі їх перешагнути, завдяки чому пацієнт не перечепиться за них та зможе далі продовжити рух. Висота від основи до перешкоди сягає від 40 до 300 мм, що робить тренування більш різноманітним та дає можливість виставляти висоту перешкод. На основі підлоги з ламінованого ДСП нанесено розмітку через кожні 100 мм, як з лівої, так і з правої сторони. Поручні за допомогою рухомих стійок регулюються по висоті, можуть підійматися від 880 до 1260 мм. Висота поручнів фіксується за допомогою 6 фіксаторів, які знаходяться на кожній стійці. Також вони регулюються по ширині в залежності від вподобань та зручності пацієнта, у зв'язку з чим ширина стійок брусів може регулюватися від 650 до 900 мм. Для більш детальної інформації та їх замовлення пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами.